Вітаю вас, друзі! Сьогодні двадцять восьме листопада, з вами Валерій Клочок. Сьогоднішній інформаційний день розпочався з дуже резонансної новини про отруєння дружини головного нашого розвідника Кирила Буданова. Ближче до вечора стало відомо, що Зеленський підписав бюджет на двадцять четвертий рік і зробив там деякі уточнення. Ну а зараз, коли я вам записую відео, це вже ближче до опівночі, триває повітряна тривога. В низці областей літають безпілотники і намагають уразити і військові об'єкти, і інфраструктурні об'єкти, або просто кудись впасти. Ну, наші П П О активно працюють. Попередня тривога, яка тривала майже всю ніч, два дні тому, вона засвідчила про те, що Росія все-таки намагатиметься нас кошмарити. Було запущено по Україні сімдесят п'ять безпілотників, сімдесят чотири з них збили. Що буде на ранок, подивимося. Я вас про це обов'язково повідомлю в себе в Телеграм і тут розповім у завтрашньому відео, тому підписуйтесь на мій канал. Я вам зараз про все це буду розповідати, маю на увазі про ці резонансні новини. Поширюйте відео друзям, натисніть на дзвіночок, ви не пропустите останні відео. І так, розпочнемо з отруєння дружини Кирила Буданова. Ну, враховуючи те, що вона з ним проживає двадцять чотири на сім, то дуже дивно, як це могло статися. Відтак хтось таки умудрився це зробити. Ближче до обіду представник ГУРу Юсов підтвердив правдивість цієї інформації, тому що я особисто вам скажу відверто думав, що ну, це якась пуля. Пуля для того, щоб відволікти від уваги або там перебити сигнал і так далі. Ну, версії я знаю, що ви вже прочитали більш ніж достатньо, але коли вже офіційно підтверджують те, що і не лише дружина Буданова, а співробітники ГУРу були отруєні, ну це викликає низку запитань. Хто це міг зробити? Безумовно, я вважаю, що ця історія дуже корисна для росіян. Буданов створив чимало проблем для них і на території Росії, і в Криму тимчасово окупованому проводилися успішні операції, і знищення Буданова, до чого вони вже вдавалися, до речі, ви це добре знаєте, коли були обстріли по приміщенню Головного управління розвідки. Для них, ну, було б дуже гарною історією, привабливою. Вони б розповідали на своїх телебаченнях, що дивіться, які ми вправні. Намагалися також свого часу і знищити і Зеленського. Ви про це добре також знаєте з його інтерв'ю. Безвідносно від того, як ви до цього відноситесь, чи хтось там відноситься, але велика ймовірність того, що це правда. Тим паче, ще раз наголошую, гурівці це підтвердили. Але інше питання виникає. Як ця закрита структура могла виявитися такою, ну вибачте, дирявою? Але все ж таки треба враховувати, що вправність розвідників Росії, вона доволі потужна, і вони часто вдаються до саме отруєння чи то своїх співробітників, чи своїх ворогів. Таку практику застосовують вони доволі давно. Україна нині не стала чимось новим. Але в будь-якому випадку це нас повинно насторожувати і збільшувати нашу пильність, посилювати нашу пильність. Я думаю, що відповідні висновки будуть зроблені, а офіційні заяви і коментарі щодо цього інциденту ми почуємо.
І бажаю здоров'я і дружині Кирила Буданова, і всім нашим, хто постраждав, розвідникам від цієї спецоперації. І дуже сподіваюся, ще раз наголошую, що таких надалі подій не буде відбуватися. Ну і перейду до другої новини. Хоча до Буданова я ще повернуся. Зеленський підписав закон про державний бюджет на двадцять четвертий рік. Що він, власне, передбачає? Загальна сума видатків, гроші, які ми витратимо в наступному році, я буду зараз говорити в доларах, я думаю, так буде, ну, легше сприймати інформацію. І так, загальна сума видатків складає вісімдесят вісім мільярдів доларів. Це по курсу на сьогоднішній день. Половина із цих коштів піде на сектор оборони. Це і на Міністерство оборони, тобто на Збройні Сили України, але й Міністерство оборони, бо це два окремі відомства. Ну так. І в тому числі і на Службу безпеки України, і на інші силові відомства, які будуть забезпечувати сектор оборони, безпеки України загалом. Це близько сорока чотирьох мільярдів доларів. Ви питаєте, це багато чи мало? Ну, давайте порівняємо із росіянами. В наступному двадцять четвертому році вони запланували витратити на сектор оборони також близько ста мільярдів доларів. Це, ну, в два рази більше. І це безпрецедентно велика цифра для Росії. Загалом це приблизно третина всього їхнього бюджету. Тобто у них загалом бюджет десь, ну, близько буде трьохсот-чотирьохсот мільярдів доларів. От сто мільярдів із них вони витратять на оборону. Ми ж, до прикладу, дохідну частину бюджету зможемо забезпечити своїми податками лише наполовину. Половину грошей нам доведеться ще позичити, чи то за кордоном, чи на внутрішньому ринку. В той час, коли росіяни мають удосталь своїх коштів через те, що, я вважаю, санкційна політика доволі для них слабка. Але у них є проблема із використанням цих коштів, тому що зараз суттєво прикручують їм гайки через санкції для можливості отримання товарів подвійного призначення для В П К і таке інше. Але врешті-решт вони, ну давайте скажемо на правду, обходять ці а, шляхи і ці заборони. А ми переймаємося іншою проблемою, де взяти нам решту грошей, яких в бюджеті не вистачає. Зараз Мінфін і уряд загалом проводить доволі результативну роботу в цьому плані. Гроші до нас будуть надходити, ми їх будемо позичати на зовнішніх ринках, будуть гроші, які надійдуть нам безповоротно, але не так багато, як було у двадцять другому році. І велику фінансову військову допомогу нам має надати Конгрес Сполучених Штатів Америки. Очільник Палати представників якої Майк Джонсон сьогодні повідомив, що все-таки США проголосують Україні допомогу в найближчі дні. Ну, обіцяють до свят. Я думаю, що це буде точно до двадцять п'ятого грудня. Тобто за місяць ми реально отримаємо цю допомогу. Ну, принаймні почнемо отримувати допомогу. Цифра, яку він назвав, це шістдесят мільярдів доларів, і, окрім того, вони проголосують допомогу і Ізраїлю. Тобто в питанні фінансування України проблем не буде. І ми тут виходимо з росіянами на паритет.
Окрім того, з нашого державного бюджету, як повідомив Зеленський, ну, в принципі, це ми знали і самі, у нас один мільярд доларів піде на безпілотники, це немало, і один мільярд доларів піде на боєприпаси. Справа в тому, що, чому я на цьому наголошую, саме про боєприпаси один мільярд євро Європейський Союз планував виділити нам на мільйон снарядів. Ці гроші підвисли в Європейському Союзі через низку скандалів, позицію Орбана, ну, відтак ми їх виділимо самі. Але я думаю, що гроші будуть надходити із Є С, тому що стало відомо, вчора повідомив Єнс Столтенберг, що Європейський Союз, зокрема Нідерланди і Німеччина, на наступний місяць мають передати військової допомоги і фінансової, в тому числі, на десять мільярдів євро. Тобто весь двадцять четвертий рік, в принципі, сьогодні можна говорити з великою долею ймовірності, у нас фінансово буде забезпечений для стримування російської агресії, яку Росія хоче нарощувати. Ну, принаймні на це вона грошей хоче виділяти більше. Чи буде ця російська агресія і далі продовжуватися на території України? Я розпочав вам розповідати про три новини, про отруєння дружини Буданова і тепер про самого Буданова і про атаку шахедами. Ви, певне, вже чули, що багато є прогнозів про те, що ця зима буде непроста. Буде багато атак безпілотниками і ракетами. Але якщо ви помітили, ракетами росіяни не атакують нас. Чому? Ну, я для себе особисто роблю висновки з тієї інформації, яка є в відкритому доступі, з того, що я знаю поза лаштунками, то у росіян є трішки проблем з виробництвом ракет, які вони можуть безперешкодно в необмеженій кількості використовувати для атак по Україні. Вони будуть, але не в такій кількості, як то було, до прикладу, минулого року. А от шахедами, ну, вони можуть проводити такі масовані атаки. Шахеді можуть випускати десять, двадцять, тридцять, сорок і сімдесят, як то було дві доби тому. сімдесят п'ять шахедів прилетіло до України, ну, фактично майже всі були вони знищені. Е, говорять про сімдесят чотири, була інформація сімдесят один, ну а деякі там зарубіжні експерти говорять, що менше знищили. Ну окей, менше з тим, є й прильоти, цього заперечувати складно. І от саме така характеристика війни Росії проти України обіцяє бути наступний рік. Так, друзі, про це говорив, до речі, і Буданов, який я згадував на початку ефіру, але він говорив про це ще два тижні тому. І зараз низка рішень, які ухваляться Україною, підтверджують його слова. Бо він, власне, сказав, що один із варіантів Росія й надалі здійснюватиме хаотичні обстріли території України, але зменшить потужність бойових дій. І він навів приклад іншої країни, де Росія заморозила війну на багато років.
Пряма мова звучить так, я вам зацитую. Є такі випадки в історії, коли давні війни між державами юридично так і не завершені. Простий приклад – Росія і Японія. Після сорок п'ятого року вони так і не підписали мирний договір через північні острови, які Росія називає Курильськими. Ці територіальні проблеми, наголошує він, уже понад сімдесят років. Тому цей сценарій дуже вірогідний і тут, він має на увазі в Україні, бо у Росії значні територіальні апетити щодо України, які стосуються не лише Криму. Звісно ж, ці апетити ніхто не збирається задовольняти, сказав Буданов ще чотирнадцятого листопада. А тепер відслідкуйте схожі коментарі, які лунали, до прикладу, від Арахамії в інтерв'ю Мосійчук і інших коментаторів від влади про те, що може бути завершена війна без підписання будь-якого договору, інтенсивність її може зменшитися. Згадайте есе Залужного в The Economist, який говорив, що контрнаступ завершений, нам потрібно змінювати тактику, відходити від позиційної війни, але, ймовірніше за все, вона нас очікує. І не те, що війна, а нарощування сил і потужності для подальших військових операцій. Ну і бюджет, про який я вам сказав, двадцять четвертий рік, якому передбачено чимало видатків на стримання військової агресії, про який саме, або про яку, про саме це, про яке стримування цієї агресії говорив буквально вчора британський генерал, я вам про це розповідав вчора в відео, у відставці, генерал у відставці, екс-очільник об'єднаного командування Збройних сил Великої Британії Річард Бернс на форумі у швейцарському Люцерні. Він озвучив цифри, які необхідні, має на увазі в грошах, для того, щоб стримувати російську агресію. Цифри для України в найближчі роки. Він каже, що Україні треба приблизно сімдесят п'ять мільярдів доларів військової допомоги із Заходу, ну, враховуючи і наші можливості, для того, щоб ми стримували російську агресію. Він не говорить про те, щоб ми її перемогли, бо він каже, ну зараз Україні перемогти Росію буде дуже складно, непросто. І про це говорять фактично в один голос усі наші західні партнери. А сам говорить е, Річард Бернс, що необхідно виділяти більше грошей на обороноздатність Європи, тому що Європа дуже кволо е, це робить, вона не хоче виділяти гроші з власного бюджету. До, до прикладу, на забезпечення обороноздатності Європи потрібно один трильйон євро на рік, вісімсот п'ятдесят з яких виділяють Сполучені Штати Америки. Так, де США, де Європа, але з обороною у них так. І от, повертаючись саме до нашого державного бюджету і до сьогоднішнього вечірнього звернення до українців Зеленського, він, власне, сказав, що бюджет підписаний, працюють над посиленням П П О, щоб збивати шахеди, про які я вам говорив на початку відео, а також працюють над першим завданням, яке він сказав, це фортифікація.
Це будівництво бетонних укріплень, де саме не говориться, ці бетонні укріплення будуть будуватися, але він сказав, що ми значно посилюємо їх. Були детальні доповіді на всіх рівнях: Генштаб, Міністерство оборони, Прем'єр-міністр, обласна влада, командувачі окремих сил, усі фінанси є, всі рішення є. Він сказав, що у нас достатньо мін та бетону для того, щоб, ну, мабуть, оборонятися дуже добре. І, от, як на мене, це абсолютно нова стратегія стримування російської агресії. Він наголошує на тому, що повинно бути проведено багато роботи в громадах. Усе абсолютно детально е, проаналізовано і деталізовано. І він вважає, що потрібно дуже швидко це робити. Мабуть, щоб росіяни не просовувалися далі, не могли просунутися на територію, яку вони поки що не окупували, і це нормально. Це і збереження, як на мене, життів наших воїнів, і це свідчення того, що сьогодні є адекватна оцінка тієї ситуації, яка відбувається. І от на фронті маю на увазі. От, друзі, ви можете докупи скласти ці всі пазли і розуміти, що нас очікує найближчий рік. Ну, до речі, і Буданов, згаданий мною в цьому ж інтерв'ю чотирнадцятого листопада, говорив про те, що нас чекає непростий час, а Росія зможе розвалюватися, як він каже, через неспроможність відновлювати В П К. Але я думаю, якщо буде потужна санкційна політика, лише з двадцять п'ятого року. Ну, звісно, прогнози Буданова, як ви бачите, річ така доволі е, дискусійна. Але якщо брати до уваги ще і, до прикладу, позицію наших західних партнерів, то чимало лунає повідомлень про те, що і Сполучені Штати Америки, і Німеччина, до прикладу, розробили вже такий сценарій. Я також розповідав вам про це в одному із своїх відео, залишу посилання в правому верхньому кутку. Нібито схиляють Україну до саме переходу на, такий, на таку війну. А, розглядали варіант вони і проведення переговорів. Україна дала чітко зрозуміти, що ніяких переговорів не буде. Розглядали вони варіант часткового членства України в НАТО. Офіс президента заперечив цей сценарій, абсолютно його відкинув. Таку ідею озвучував екс-очільник Північно-Атлантичного альянсу Расмуссен. Я вам також про це розповідав, ви це, про це багато читали. Тому я думаю, що ситуація буде рухатися саме до зміцнення обороноздатності України, саме способом посилення оборони. Щодо наступальних операцій, я вам нічого прокоментувати не можу і не збираюся, але я думаю, що вони все-таки будуть. Плануватимуться, будуть накопичуватися сили, і якась така, ну, певна робота в цьому плані буде тривати. Це інформація на сьогодні. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть у коментарях, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям. І ще раз запрошую підписатися усіх, хто не зробив цього раніше. Шалене дякую всім, хто дивився до кінця це відео. Усіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!